Так, хороша, хороша. Давай, пасись, пасись. Баранчику, пасись краще. О, хто це до нас прийшов? Так, це я, Біл.
Ах, ну що тебе тут носить? Сказав же я, не приходь сьогодні.
Гей ти! Як тебе тут називають?
Мене звати ти дід Сем.
Дідусю Сем! Ахахаха!
Так, а що такого? Дідусю Сем, я зараз тебе розтовчу. Ой, не треба, ні-ні.
Ахахаха, як смішно, Годзіла, дідусь Сем, молодець, молодець. А от давай розтопчення ми трошки на потім, ти поки що там постій за деревнями. Так от, ми прийшли на цю деревню, щоб її купити.
Я не продаю деревню.
Так, іди звідси, а то поліцію! Поліцію! Позвоню зараз поліції! Іди швидко звідси із своїм диким монстром. Ой, Біл! Як тебе там, дідусь Сем? Ха-ха-ха-ха!
А ну, вибачився.
Дідусю Сем, краще ви оце. Не дзвоніть нікуди в поліцію і оце. І ми просто з Годзілою прийшли погулять, розумієте? Погулять худобу. Ай, боляче.
Обережно, це моя худоба, і вони не раді гостю.
Ме.
Знаю, знаю, ти дуже його хочеш побити.
А, о, пф. Ха-ха-ха. Годзіла! Що ти зробив?
Я подзвоню в поліцію.
Ні, не подзвониш.
Подзвоню.
Годзіла, забирай його.
Дайте хоч хвилинку спокою.
Ну, все, Годзіла, можемо забирати звідси. І наш коварний план пройде. Забирай всю худобу. Ні.
Ме, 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 ме,
Годзіла, обережно, не можна пошкодити худобу.
ме.
Ме.
Так, Годзіла, забирай її вже.
Ну, добре, добре. Все одно ж коварний план пройде гарно.
Годзіла, якщо ти Біла вирубив, а він встиг комусь подзвонить, наш коварний план не пройде. Збирай худобу. Ай! Чого ти мене знов кусаєш? А тоді тебе ай! Годзіла!
Що?
Забирай левів.
Ну, добре. Ідіть сюди, ви двоє.
Добре, давай. Зараз я їх потримаю. І, до речі, скоріше забираємо звідси, а то ще поліція приїде.
Ну, добре, добре, Захар.
І, до речі, оце домік оцей, мені здається, закинутий. От я можеш його знести?
Ну, добре.
О, так набагато більше місця. Ей, Біл! Чи як тебе там, дідусь Сем? Хе-хе-хе-хе.
Ну що? Ну що, Захар, пішли?
Звичайно, Годзіла, пішли. Тут
Барана не забудь.
барана, ми його не беремо. Пішли.
Ну, добре.
Заїжджай, заїжджай. Що тут сталося? Мяу. М-м. Їм треба допомогти. Так, я згоден, треба їм допомогти. Так, щось. Мені здається, що хтось тут побував. А що, як тут побував Годзіла і Захар? Бандити. Так, треба перевірити дім. А що це тут воно лежить? Це, напевно, зніс Годзіла, Захаровий помощник. Так, звичайно, цей Годзіла огромезний. Поїхав звідси. Шукати їх. Вони не зможуть далеко піти з цієї деревні. <laughs> Побігли. Так. Ого, який здоровенний банк. О, привіт, я вже зайшов в банк, Годзіла чекає мене на вулиці. А до речі, я тут в банку нікого не зачепив, розумієте таке. Ого, скільки тут цікавих предметів. Ближче, ти що?
Ого, дивіться, це 100 доларів. Правда круто? А тут? <gasps> А тут кристалик, я його собі хочу. Тільки тут барикади. Ну добре, я трошки вирубив полісменів. От один і от другий. Ну добре, зараз все я тут виключу. Так, як ж воно? О, почав блимать. Так, виключилось. Тепер можу забирати камінь. Ай! А, тут що, ще щит я? Щось не можу пробратися. Ей, ти, полісмен, скажи мені код від щита.
Ніколи.
Кажи.
Ну, добре. 908.
Дякую. Так, нажимаємо 9, 0, 8. Все, забираємо камінь. А тепер йдемо із цього банку. Ви так хочеться забрати купюрку все-таки. Вам не хочеться? Мені теж. Ей ви! Кажіть мені код від купюрища.
Я не скажу.
А ти?
Я теж.
Кажіть швидко.
Добре. 7, 4, 9.
Так, вводимо. Так, 7, 4, 9. Все. Купюрка в мене і камень теж. Ото Годзіла буде радий. Вообще. Так, пішли.